Майбутнє світу зараз, знаєте, таке під питанням, бо дуже багато майстрів і навіть астрологів кажуть, що ой-ой, можемо піти не туди.
То, що відбувається з Україною, і оцей перехід, новий стан усього людства, він розпочався, знаєте коли?
Деколи таке щось скаже, тиждень-два приходимо до тями.
А уже у лютому 26-го року почнеться хаос і дефуркація подій, які відбуваються на землі, космосі, зміна практично всіх президентів та прем'єр-міністрів, включаючи і Америку, і Україну. Саме дивне те, що керівництво практично всіх країн – це якесь недорозуміння людське. Воно вже не смішно, хоча Господь Бог, напевно, сміється. Загине дуже багато людей, більша половина людей загине. А ті, які остануться, саме головне, перестануть.
Ви кажете, кожна країна має свого Бога. Якого ж Бога має Україна?
Бог України,
Це Бог, з яким спілкується наш пан Юрій.
все правильно, Сварог і Ішвара.
Отже, що він вам передав про майбутнє України, Росії і світу?
Дуже цікаве відео, дивіться до кінця. Ну а зараз декілька золотих секунд від крамниці «Мій світ». Перейшовши в наш Instagram за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. До вибору, до кольору, як то кажуть. Тому натискайте посилання в описі до відео.
Друзі, сьогодні наш гість, пророк, йог, футуролог пан Юрій відкриє портал у майбутнє України, Росії і світу, звісно. Його бачення наповнене мудрістю віків та прозрінням сучасності і змусить вас переосмислити все, що ви знали про долю нашої планети. Адже коли Юрій з'являється в мене в ефірі, він деколи таке щось скаже, що ми, може, тиждень-два приходимо до тями після цієї інформації. Приготуйтеся до дивовижної мандрівки, де пророцтва стають реальністю. Вітаю вас, пане Юрій!
І я вітаю вас, пана Оксано, вітаю всіх ваших і наших, і моїх, і ваших глядачів. Від щирого серця вітаю всім. Пробачте, що я довго не появлявся, ну, це після того бомбардування. Все то, що ви мені прислали, донати, за допомогою цього зробив ці всі вікна, двері на балконі, все. Ну, коротше, все зробили, слава Богу. І оце тільки-тільки закінчилося, я то рішив до вас вийти з вами на побачення.
Дякую, це побачення важливе для усіх нас. Ми чекали на нього і дякую глядачам, які робили свої донати. Бачите, ви допомагаєте не тільки Збройним силам України, але ще й моїм майстрам. Ваша допомога надзвичайно важлива, цінна для кожного з нас. Ви просто неймовірні. Я дякую вам від щирого серця.
Я вражений, ви знаєте, настільки все, ну, от підійшло, ну, я буквально, ну, я говорю, це як казка якась, розумієте, оце все, що відбувалося, йдуть донати.
І якраз, ну, вистачило, практично вистачило на все, щоб зробити то.
Казка, казка в нашому ефірі. Бачите, ми творці казок. Ми знаємо, що ми можемо все, особливо разом, коли ми об'єднані. Друзі, зараз ми будемо говорити не про казки, а про реальність, про майбутнє. Я попросила пана Юрія війти в свої практики перед нашою зйомкою, подивитися, що чекає на Україну у 26-му році, Росію та весь світ. Майбутнє світу зараз, знаєте, таке під питанням, бо дуже багато майстрів і навіть астрологів кажуть, що ой-ой, можемо піти не туди, людство щось зробило не так.
То, що відбувається з Україною, і оцей перехід, про який ми з вами говорили, перехід, новий стан усього людства, він розпочався, знаєте коли? Я вам скажу, то деякі не повірять. 5 травня 2023 року. Ще раз підчеркую, підкреслюю, 5 травня 2023 року, коли відбулася коронація англійського короля Чарльза III, Карла III. Коронація була 6 травня, а 5 травня була повня в 19 годин 53 хвилини, так? І затемнення місячне було. Розумієте? Це був, ну, астрологічний такий знак, повністю перехід у цю початок оцього всього перетворення, що зараз відбувається з нами, оцих всіх наступних потрясінь і кліматичних, і географічних, і метеорологічних, і сонячної активності. Оце почалося якраз на цей день. А вже у лютому 26-го року почнеться хаос і дефуркація всіх подій, які відбуваються на землі, в космосі, в політиці, в економіці, з погодою. От все починається в лютому місяці 26-го року. Максимум уже почнеться десь, це буде у нас липень-серпень, максимум подій. Всесвітніх я маю в виду. Я говорю за всесвітні події. І відбувається, буде перехід уже, перехід в нову епоху в 2028 році. Це буде повний. А от до цього часу, до 28 року, відбувається все зміна практично всіх керівних осіб, які, ну, президентів, там, прем'єр-міністрів, всіх, хто мають владу у всіх країнах, включаючи і Америку, і Україну, і інші. Ви знаєте, саме дивне те, що От зараз керівництво практично всіх країн це якісь, ви знаєте, воно вже не смішно, хоча Господь Бог, напевно, сміється. Недолугі всі, недолугі, ви розумієте, що Трамп, це ж, ну, це якесь недорозуміння людське. Говорить одне, тут же у цьому, то, що він говорить, він тричі перекручує, виступаючи десь в одному місці, говорячи, протягом декількох хвилин він міняє три різних вимови може говорити. При владі знаходяться практично у всіх країнах ті люди, які недостойні цієї влади. Вони, розумієте, не то, що недостойні, вони не розуміють тих богів, які ними керують. Кожна країна має свого бога, правильно? Це факт. Говорити нема чого. Кожна країна має свого бога. Хоча кожен бог працює по волі Божій. Все, що відбувається в світі, все йде по волі Божій, згідно з записом Акаші.
Ви знаєте, дуже цікаву тему ви підняли, тому що якщо порівнювати, наприклад, маленьких дітей, які бавляться в пісочниці, і там якась проблема в тих дітей, і вони кричать на допомогу, на допомогу, то приходить в першу чергу їхня мама. Якщо раптом вони вже будуть дуже сильно верещати і кричати, і там вже буде кінець їм, то прийдуть інші тітоньки, та, які на то звернуть увагу. Можна так само аналогію провести з богами. Та? Прийде перший Бог, який є їхній Бог, а далі всі інші можуть змилостивитися боги допомогти. Але в мене запитання. Ви кажете, кожна країна має свого Бога. Якого ж Бога має Україна?
Бог України не має імені, але він править Україною, він наглядає за нею повністю, піклується за нею перед Богом, перед вищим Богом, перед Брахмою.
Знаєте, найцікавіший варіант, я колись дивилася, чи Садгуру, чи хто це казав, не пам'ятаю. Каже, знаєте, в нас в Індії дуже класно. У нас нема суперечностей стосовно богів, як вони виглядають, бо дуже часто люди релігійні сперечаються, б'ються, воюють між собою, там, чий Бог найкращий, як він виглядає, а хтось каже, що він чорний, хтось білий, хтось жінка, хтось чоловік. А він каже, а у нас сотні богів, на кожен смак, кожен собі вибирає Бога свого, до якого хоче звертатися.
Ну тут я з ним повністю згоден з ним. І з цим твердженням. І це ж повністю підтверджує те, що я вам говорю от, за цих богів. Ви розумієте, пані Оксано, тут ми з вами Тут саме дивне те, що оці всі мільйони богів, вони всі діють згідно хроніки, я кажу, тобто по волі Божій. Ними управляє Брахма. Ці боги, будемо говорити, це такі точно істоти, як ми з вами, як я, як ви, Оксана, як будь-яка людина в нашому суспільстві. Але вони невидимі, вони керують оцими нашими почуттями, нашими думками, нашими надіями. Ну, також керують по волі Божій, розумієте, оці всі боги. Це такі точно істоти, як ми з вами, тільки на більш уже на духовному рівні, не на матеріальному, а в духовному світі. Там, де наші почуття, там, де наші думки, там, де наші мрії, надії і все інше.
Ще, до речі, була така тема, колись хтось з гостей піднімав її в ефірі про різницю між нашими богами, індійськими богами та іншими богами. Каже, різниці немає, просто інші назви.
Абсолютно немає.
Ті самі боги, це все однакові боги, просто ми їх так назвали, вони їх так назвали.
Немає. Правильно. Тут згоден з вами повністю. Все правильно. Тут назву ми даємо Сварог. Ви знаєте, от саме дивне, що от Сварог був у нас практично головним богом в свій час в Трипіллі, в древній Україні ще коли були трипільці. Сварог і Ішвара. Правильно? Є фонетика вже говорить. Одне й те ж. Оце і сам Бог Ішвара є якраз і Сварогом. Оце Бог йоги, як до речі.
Це Бог, з яким спілкується наш пан Юрій.
Все правильно.
Отже, що він вам передав про майбутнє України, Росії і світу?
Якщо ми зараз з вами живемо, ще не відчуваємо, багато людей не відчувають оці наступної грядущої оцих перемін всіх, то вже в лютому 26-го року, в кінці лютого особливо, наступають всі оці переміни, і також наступають переміни на духовному рівні. Саме головне, що вже з цього часу починається те, що багато людей, які хитрі, може, будемо говорити, підлі, вони будуть втрачати оцю свою здатність і практично, ви знаєте, більшість людей почне, от починаючи з лютого і десь до наступних, там, до 27-го року, особливо до 28-го року, загине дуже багато людей. Більша половина людей загине. Вони практично підуть на перевтілення, розумієте? Ну, будемо говорити, що я говорю загибель, це не загибель, це перехід в наступне перевтілення. Смерті як такової немає. Розумієте, це все По-моєму, всі глядачі, які от бачили мої виступи раніше, вони знають, що смерті як такої немає. Є перехід, є самсара у кожного людини. І от згідно цих самсар, більша половина людей піде на перевтілення, а ті, які остануться, вони перестануть, саме головне, перестануть брехати, почнуть говорити правду. І мало того, більшість людей почне спілкуватися телепатично, розумієте? А тут спілкування телепатично, це воно доволі, як вам сказати, <laughs> результативне по своїм наслідкам. Чого? Якщо люди творять добро, вони будуть підтримувати один одному, допомагати уже от в цьому світі, який перетворюється, вони будуть одному допомагати пристосовуватися, рости духовно, підніматися. А ті люди, які продовжують оставатися там підлими, хитрими і ще якимись, вони практично, ну, як сказати, самі себе будуть винищуватися. Вони будуть винищуватися і йти на перевтілення. Вона не буде їх життя сприймати. Розумієте, вони не здатні будуть жити у цьому світі. Вони вимушені будуть йти на перевтілення. Ви знаєте, що я вам скажу, от, пані Оксана, я хотів би зупинитись на одній речі. Мене це спонукало до цих роздумів і вже, як я почав отримувати відповідь або думки, які приходили в мене від Ішвари, мене самого вразили. Ви знаєте, Андрій Парубій, його убили, так? І от саме дивне, ця людина, ви якщо бачите його фото, скільки там є фото, скільки є зйомок з ним, він завжди сміється, правильно? Він завжди усміхнений. І тільки в останньому своєму фото, де він сфотографувався десь за неділю до своєї гибелі, він був такий трошки задуманий. Розумієте, він уже, справа в тому, що його вже душа відчувала, що він піде. Я не знаю, він це знав чи не знав, але от по фото можна сказати, що да, він уже був готовий до переходу.
Я хочу усіх тих людей, у яких загинули сини, дочки, батьки, матері, дідусі, бабусі, може, сказати, що ви повинні не тільки тим, що гордитися за цих людей, а ви повинні бути радуватися за них. Чому? Тому що ці люди дуже-дуже скоро наступне прийдуть знову в Україну. Знову прийдуть в Україну. Вони народяться дітьми. І через 18, 17, 20 років ці люди прийдуть і ще більш впевнені, і ще більш віддані справі України, ще більш віддані Богу України. Правильно? Вони положили своє життя, поклали своє життя за Україну. І в наступному втіленні вони прийдуть знову. От ви ніколи не задумувалися над тим, звідки взялися люди, от наша перша Небесна Сотня. Звідки вони прийшли? Як на дивно, більшість людей були із Західної України. Це були душі тих людей, які в своїх минулих, самих найближчих втіленнях були бандерівцями, були дійсно вояками УПА, УНА-УНСО. Розумієте, це вони прийшли. І от дивіться, вони, оці всі, що загинули, вони знову прийдуть через 20-30 років, вони вже будуть повністю владою України. Їхав в трамваї і останній час тричі зустрічався з хлопцями, які з нуля, з передової. Просто були, не знаю, може були в відпустці, а може просто так, ну, вийшло, вони їхали. Мене вони вразили, я готов перед ними схиляти голову, і я говорю, я наскільки їм вдячний, але ці люди чим відрізняються від наших людей остальних? Доброзичливі, усміхнені, з юмором, розумієте, я, пробачте мене, пані Оксана, я хожу з ціпком, так? От по місту, коли виходжу в місто, беру ціпок. Ну, як ціпок, це палиця для скандинавської ходьби. Вона в мене така, зручно, я з нею хожу. І коли я заходив в трамвай і одного разу в маршрутку, ці хлопці: дідусю, сідайте, будь ласка. Я говорю, хлопці, та чого ви було краще посидіти? Сідайте, вони мене, не заставляйте нас умовляти. Сміються зі сміхом, значить, доброзичливі.
Посадили. І посадили мене, їхали, ми сміялися, щось так розмовляли. Ну, наскільки веселі, вони відрізняються від більшості наших людей. Ви знаєте, більшість наших людей, от я дивлюсь, особливо молодь, ви знаєте, ну до того, ой, просто жаль їх. Розмовляють російською, з матюками. Іноді жінки йдуть, теж матюкаються. Так послухаєш, думаєш, Господи, Боже мій, та що ж ви, люди, робите? Невже ви не бачите оцього всього, що відбувається? Йде війна. Війна за те, щоб вас убивають, за те, що прийшли сюди, щоб ви розмовляли російською мовою, змусить нас. А ви розмовляєте на потребу ворога. І ви знаєте, от знову приходить одне, що оці люди, які на відміну від оцих всіх вояків і тих, хто допомагає цим воїнам, хто відданий Україні, оці всі люди, це входить в число так званих шудр, отих 75% населення, які є в будь-якому суспільстві. Я говорю, що от поділ людей на варни, як в арійському суспільстві є, в будь-якій державі, будь-якій партії, воно є. Є завжди. От дивіться, візьміть будь-яку партію. Завжди є ідеолог, потім є управляючий, який все управляє, і є люди, які спонсорують оці всі речі. Правильно? Тобто є брахмани, є кшатрії і є вайші. Ну, є оце, а більшість завжди у цьому суспільстві просто, пробачте мене, шудри. Оце я хотів сказати. І ви знаєте, я як дивлюся в майбутнє України, я бачу його прекрасним. І тому оці всі люди, які батьки, діти яких чи діди яких загинули, вони можуть радуватися за цих людей, тому що вони скоро прийдуть. І саме дивне буде те у цьому суспільстві, в новому, років десь через 10-15 людство буде мати змогу бачити майбутнє, минулі втілення. І ми будемо знати, що я побачу свого батька, свою маму, розумієте?
Оці всі речі будуть уже відомі. Це все буде абсолютно нормально для нового суспільства. Коли ви будете знати кожну людину не тільки, яка вона зараз є сьогодні, а в майбутньому буде бачити її, коли вона була в минулому, ким вона була, що вона робила. Це буде настільки щиро, правдиво, брехні не буде як такової. Розумієте, оце буде суспільство. Якраз оце суспільство – це майбутнє України. І Україна у 2028 році повністю переходить у цей стан уже з новою владою, повністю з новою владою, обновленою. Там не буде президента, там зовсім буде по-другому, там буде устрій приблизно такий, як був в арійському суспільстві. І оця Україна вже закінчить повністю перехід і весь процес перебудови українського нового суспільства українського буде в 2030 році, закінчиться. І вже наступні роки це буде Україна, як будемо сказати, наставник світу в духовному відношенні. Оце таке майбутнє України.
О, друзі, нас чекає неймовірне майбутнє. Це просто так приємно слухати, що ви говорите, і будемо на це афірмувати, налаштовуватися і створювати намір, щоб це найкраще майбутнє настало вчасно і завчасно.
Майбутнє України – це саме прекрасне, що тільки може бути в людей. Правдивість, щирість, доброзичливість, доброта, допомога один одному, допомога.
Так, друзі, про допомогу. Пам'ятайте, що мої гості є волонтерами, і ми збираємо для Збройних сил України щодня після кожного нашого ефіру. Якщо у вас є можливість і бажання задонатити, в описі до цього відео ми залишимо карту нашої Ірини, відаючої ма, або карту нашої Тетяночки Васильівної, або PayPal нашої Оури. І ви можете приєднатися, зробити донат для того гостя, який вам найбільше подобається. До речі, з приводу майбутнього ми поговорили, про теперішнє ще кілька слів і про матюки, про які ви згадували. Пам'ятаєте, ми колись з Софією Бланк, вже покійною, яка пішла в кращі світи, знімали серію відео про те, як мати впливають на життя людей, на здоров'я людей і на те, хто з ними спілкується після вживання такої лексики, і хто до них приклеюється, і потім це неможливо відчепити. Знайдіть по пошуку наші старі відео на каналі Мій Світ, так і пишіть «Мій світ Софія Бланк». І передивіться всі ці відео, вона ж там дивиться, спостерігає за нами, чи ми практикуємо її поради, чи не практикуємо. Я думаю, після цього ефіру більшість людей не захоче матюкатися.
Переходите за посиланням в описі до відео або у першому коментарі, слухаєте медитативні практики, і згодом ваш мозок перестане думати деструктивно і почне створювати найкращі сценарії життя.